Спека, грози та штормовий вітер. Прогноз погоди в Україні на 24 липня. У четвер, 24 липня, погода в Україні буде переважно сухою та спекотною. Однак в окремих регіонах очікуються короткочасні дощі з грозами. За прогнозами синоптиків, локальні грозові зливи можливі на Сумщині, подекуди на Тернопільщині та Хмельниччині. Увечері дощі накриють Львівщину. Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки та коментарі. Проте більшість територій країни залишатиметься в зоні сухої повітряної маси. Особливу увагу варто звернути мешканцям східних регіонів. Тут очікуються штормові пориви північно-західного вітру. Варто бути обережним, особливо на відкритій місцевості. Температура повітря вдень коливатиметься у межах 25-29 градусів у західних, північних та частини центральних областей, 28-32 у центрі та на сході, 29-34 на півдні країни. У Києві очікується ясна погода без опадів. Температура повітря становитиме 27-29 градусів. Південна частина України продовжує потерпати від тривалого бездощів'я. Прогноз не обіцяє істотного полегшення найближчими днями. Лише в нічні години 28-29 липня можливі окремі опади на Одещині, однак ймовірність їх наразі невелика. Будьте уважними до зміни погоди, бережіть себе у спекотні години дня та стежте за повідомленнями синоптиків. Бережіть себе та будьте здорові!